Усі ми знаємо, коли собака виляє хвостом, він дружелюбний, грайливий і налаштований на контакт. Та чи знали ви, що агресивні чотирилапі, готуючись атакувати, теж можуть виляти хвостом? Виявляється, сигналів, які подають песики своїм хвостом, значно більше, тож пропонуємо у цьому ролику розібратися, чому взагалі собаки виляють хвостом і як це виляння перекласти на людську мову. Привіт! Мене звати Іра, ти на каналі Зоокомплекс, і перш ніж ми почнемо, нагадаю, що лайки і коментарі під нашим відео допомагають просувати українськомовний контент про життя із хвостиками. Будемо вдячні. Хвіст – це не просто прикраса для собаки, це важливий орган, який допомагає у спілкуванні, збереженні рівноваги та навіть у вираженні емоцій. Розуміння сигналів, які подає ваш чотирилапий друг за допомогою хвоста, дозволяє краще спілкуватися з ним і розпізнавати його настрій. Собачий хвіст виконує кілька важливих функцій для тварини. Це збереження рівноваги. Під час бігу, стрибків або різких поворотів хвіст має утримувати рівновагу. Спілкування. Собака використовує хвіст для передачі сигналів іншим тваринам і людям. Захист від комах і навіть розповсюдження запахів. Якщо ви власник чотирилапого або достатньо спостерігали за песиками, то помічали, що вони можуть по-різному виляти своїм хвостом, притискаючи його, високо і рівно піднявши чи розслаблено мотиляючи з боку в бік. Отож, як зрозуміти, чому собака виляє хвостом і що це означає? Швидке і широке виляння – це знак радості та дружелюбності. Собака може так вітати господаря чи інших знайомих. Це саме той знак від собачого хвоста, з яким, певно, знайомі всі. Радісна собака дуже сильно швидко виляє розслабленим хвостом і іноді навіть пританцьовує задніми лапами. Якщо хвіст задертий вгору і собака активно їм розмахує, це спроба чотирилапого заявити про себе. Такий тип виляння ви могли помітити під час знайомства улюбленця з іншими песиками на прогулянці. Справа в тому, що під хвостом у собаки розміщуються параанальні залози, які виділяють секрети з так званим собачим запахом. За допомогою нього собаки знайомляться, саме тому вони нюхають одне одного під хвостом, мітять територію та розповсюджують інформацію про себе. Якщо собака задирає хвіст вгору та активно ним виляє, це допомагає розповсюджувати його запах. Відтак песик ніби говорить: «Зверніть на мене увагу». Звідси ж і протилежні дії хвостом. Опущений хвіст, іноді затиснутий між лапами, який ніби прикриває параанальні залози і намагається не дати запаху розповсюджуватися, означає, що собака перебуває в стресі, наляканий чи хоче бути непомітним. Зазвичай таке положення хвоста супроводжується притиснутими до голови вушками, а сама голова опускається.
Якщо хвіст собаки напружений, стирчить вгору, це може означати, що тварина зосереджена на чомусь, насторожена, зацікавлена або уважно спостерігає за чимось. Таке положення найчастіше можна помітити, наприклад, на прогулянці, коли песик завбачив інших собак, котів, білочок чи почув сторонні звуки, які його зацікавили. Доволі часто задоволене махання хвостом можна сплутати з проявом агресивного та недружелюбного настрою. Якщо песик повільно покачує кінчиком хвоста з боку в бік, будьте уважні, це може бути проявом агресії та готовності атакувати. В таких випадках варто звертати увагу на інші прояви тіла тварини. Песик може наставляти вуха, скалитися, шерсть може ставати дибки. Якщо повільне розслаблене виляння хвостом не супроводжується іншими проявами агресії, це може означати, що собаня сумнівається та вирішує, що робити далі – гратися і радіти чи притримати свої емоції при собі, оцінюючи ситуацію. Розуміння сигналів хвостом допомагає уникнути непорозумінь в спілкуванні з собакою. Наприклад, швидке виляння не завжди означає радість, його потрібно оцінювати разом із загальною поведінкою собаки. Будьте уважні до свого улюбленця, і він відповість вам довірою. А на цьому все. Бажаю вам завжди розуміти свого чотирилапого. Пишіть у коментарях, чи добре розумієте ви свого песика і на що зазвичай звертаєте увагу. До зустрічі!